Секретаря міської ради Михайленка Сергія Анатолійовича.
По пам'яті е, знаю норму закону про місцеве самоврядування, і здається мені завжди, що я її трактував вірно. Е, Право міського голови <clears throat> вносити кандидатуру секретаря міської ради одну і ту ж саму е, декілька разів, воно присутнє. І для того, якщо Олександр Дмитрович визначився і вносить кандидатуру, таке рішення не потребує нашого голосування е, в системі, в електронній системі Рада. Тобто, е, згідно закону, можливо, Павло Сергійович мене буде поправляти, мені здається, що ця кандидатура внесена автоматично, таким чином нам треба виготовляти бюлетені і переходити до процедури голосування. Дякую.
Давайте ми будемо розглядати питання по, по черзі, так як вони затверджені на сесії.
Що, ви пропонуєте не голосувати за секретаря більше?
Я
Іван Іванович, ви пропонуєте більше не голосувати за секретаря?
Є порядок денний затверджений, давайте йти по порядку денному.
А думка громади вас цікавить взагалі? Чи?
А?
Думка Майдану вас цікавить?
Мене думка завжди цікавить Майдану, але я людина та, яка підкоряю закону.